Всім всім знову я Захар. І сьогодні я буду скачати Roblox на ПК. Так, показую вам це все. Ми заходимо в Google Chrome, Яндекс. Чи в щось, коротше, наподобие Google якогось. Заходимо сюди. Дальше, дальше. Ой. Дальше ми заходимо в Google. Це саме головне в Google. Дальше пишемо ска. Ой. Ой, та блін. Скачать Roblox. Скачать Roblox. Ось о, ви бачите сайт download.it. Тут ще пише Roblox безплатно загрузить. І оце тире, щось там download.it. Сюди нажимаємо. Ось. О. Ні, не це. Якщо що, це все-таки надо. Ось. О. Дальше шукаємо Roblox і тут download Roblox. Якщо що, безплатно. Так, ось. О. Я на русский переведу. Ось Roblox, ми нажимаємо загрузить приложение для Windows. Воно скачується, дальше закриваємо. Заходимо в этот комп'ютер, дальше. Заходимо в Roblox Player Install, ми його скачали. Дальше сюди заходимо. І ось у вас скачується Roblox Studio. Ось, як ви бачите, ваша Roblox Studio. Так, тепер радуємось, що ви скачали Roblox Studio. Ну, це стоїть радуватися, в принципі. Все. Ви скачали Roblox. Ну, тепер тільки вводимо свій пароль. Кстати, друзі, ще я хочу сюди зараз вмістити такий міні-розіграш. Коротше, друзі, дивіться, Захар Ручка, дуже пошарює топ. Записуйте це ось сюди плюс-мінус, додавайте мене в друзі і дивіться, що ви взамін на це получите. Це просто бомбезний сервер буде. Укради Брейнрот. І ви получите в серваках сервер дуже популярний. Дуже популярний, тому що на ньому роздають петов. І про, і нубам. Дивіться, оп, це моя приватка, якщо що. Кидаєте в друзі, я в ДР всіх приймаю. І все, собственно. Грайте на моїй приватці. Я кожен день роздаю петов. Даже доказательства, що я не нуб, щоб ви понімали просто, що я можу роздати, можу спайдерині саміні на халяву дати, поняли? Можу стола дати. Ну, це все мені для одного там крафта надо. Так.
Можу Трипі Тропі дати. Лос Бомбінітос. Даже можу нову секретку дать. Нубіні Пацаніні самый лучший пет на свете. Можу дать. І не повірите, хотспот можу дати. І оцей, короче, олівець з мутацією. Ну і тепер конець відео. Так що заходь під слідуще відео. А те відео буде про Укради Брейнрот, так що заходьте. Я вам показав, як Roblox скачати. Тепер радуйтесь. Ну, якщо що, у вас зразу немає отак Roblox загрузиться. У вас спочатку має цей просто-напросто вибити таку штуку, в якої ви делаєте аккаунт або заходите в аккаунт. Ну добре, нажимай під наступне відео на моєму каналі і залітай на його і дивись його. А те відео буде інтересненьке.